Ех, як би прикро це не було, але це знову сталося. Всім привіт, я Folsaid і вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми проговоримо про плагіат українського контенту. Раджу додивитися це відео до кінця та прожати лайкосик, щоб YouTube продвинув це відео в рекомендації та більше людей дізналися про цю проблему. Заварюйте чайок, беріть щось солоденького, ми погнали до ролику. Як ви зрозуміли по обкладинці відео, плагіатять нас не українці, а руські. Якщо би плагіатили українці, то я навіть би не записував цей відос. Також хочу сказати, що схоже відео знімав Favoroxim, коли це все тільки починалося. Тому сприймайте це як другу частину на моєму каналі. Сьогодні розмова піде про таких плагіаторів, як Desper, Fager та KENDY MENDY Games, які піднялися тільки на плагіаті руського контенту, але згодом перейшли на український. Простіше кажучи, вони просто перекладають наші українські відео на російську мову. І щоб ви не думали, що я це понапридумовував, то я вам зараз покажу. Почнемо із KENDY MENDY Games, якому вже знесли один канал із недотримання правил Ютуба. Ось відео Favoroxim про історію Фамаса.
Вам розкажу історію Фамаса в Стендофф два. Фамас був доданий двадцять третього червня дві тисячі вісімнадцятого року в оновленні нуль дев'ять нуль. Раніше Фамас можна було купити в любій команді. В оновленні нуль одинадцять нуль Фамас став особистий чисто для спецвійська. В цьому ж самому оновленні був також змінений його звук вистрілу. Раніше Фамас коштував дві тисячі двісті доларів, зараз він коштує дві тисячі сто доларів.
Це відео він виклав двадцятого лютого. І ось що випускає цей клоун, іншими словами його не назвеш через день, тобто двадцять першого лютого.
История ФАМАС и Стендофф два. Погнали! ФАМАС был добавлен еще в две тысячи восемнадцатом году в обнове ноль девять ноль, и тогда его могли покупать и террористы, и спецназ, но уже в обнове ноль одиннадцать ноль стал доступен только для ка тэ, а также поменялся звук выстрела. Поменялась и цена с двух тысяч двухсот долларов на две тысячи сто.
Тобто Кенді Менді просто скопіював відео один в один та переклав на російську. Я ще мовчу про те, що цей геній просто взяв фрагменти із відео Фавора і переклав своє. Як же казав сам Фавор у своєму відео, що Кенді Менді в нього украв більше п'яти відосів. Але це було майже рік назад, тому я думаю, що украдених відосів назбиралося вже ого. Тепер переходимо до плагіату саме мого контенту. Порахувати всі відео, які у мене вкрали, я не зміг, але зараз я покажу одне відео, яке вкрали аж два ютубери. Мені навіть важко називати їх ютуберами. Їм більше підходить плагіатори. Отже, двадцять другого травня у мене виходить відео, що означають слова на скінах в Стендофф два.
Що означають слова на скінах в Стендофф два? Українці ставлять лайкос, підписуються на канал, а ми погнали. М шістнадцять Тріумфант. Ці ієрогліфи означають перемога. Будь обережний. Перевтілення. Далі в нас М П сім Precision. Конкуренція. Точність. Ес Ем десять чотирнадцять Бластер. Назустріч ворогу. Бластер. І останній на сьогодні скінчик FAMAS Хал. Автоматичний. Застрахований. Та спортивний.
двадцять сьомого червня, тобто трохи більше ніж через місяць, Фагер виставляє таке відео, яке мені дуже сильно нагадало моє.
Как переводятся слова на скинах Стендофф два? Для начала влепи лайк и подписку. В конце видео разыграю этот нож. Первый скин эм шестнадцать Триумфант. Эти иероглифы означают перевоплощение. Победа! Будь осторожен. Далее у нас FAMAS Хал. Спортивный. Автоматический. Застрахован. Следующий эм пэ семь Precision. Точность. Конкуренция. Ну и последний скин эс эм десять четырнадцать Бластер. Навстречу врагу. Бластер.
Але це ще не все. Через три дні після плагіату Деспер теж плагіатить.
Перевод слов на скинах Стендофф два. Начнем с эм пэ семь Precision. Точность. Конкуренция. эс эм десять четырнадцать. Бластер. Деспер Крут. Бластер. эм шестнадцать Триумфант. Данные иероглифы означают перевоплощение. Победа. Будь осторожен.
Тому всі помітили, що скини взяті ті ж самі, що й у мене. Я тепер в максимальному шоці. Виходить, що російські плагіатори плагіатять відео у мене, а російські плагіатори плагіатять відео у російських плагіаторів. Також відео плагіатили у невеликих українських ютуберів, таких як Злий Мазай, а точніше плагіатив Кенді Менді. Показувати не буду, кому буде цікаво, той знайде. А тепер я хочу сказати, якщо ви вже зібралися плагіатити, то плагіатьте в тих, хто розмовляє вашою мовою. А якщо ви зібралися плагіатити в нас, то хоча б змініть ідею. Не плагіатьте хоча б один в один алло. За ваш плагіат ви ще відповідальність понесете, просто чекайте. Якщо вам в рекомендаціях попадуться такі плагіатори, то просто ставте дізлайк і пролистуйте відео, навіть не дивіться його. А ви підписуйтесь на мій ютуб канал, також заходьте в мій телеграм-канал. ку ар код ви зараз бачите на екрані, а всі посилання в описі. Та давайте вже доб'ємо сто тисяч підписників. Якщо вам подобаються такі відео, то дайте знати лайком, а я пішов знімати нове відео.